До великого моменту будь готовий кожен з вас. Кожен може стать Богданом, як настане слушний час.
А що тут робить баба? Береш на себе найбільш небезпечну і важку роботу. Звук вильоту ракети, він вже просто надихає.
Тетяна Чорновол – нова народна депутатка замість убитого Андрія Парубія. Де вона зараз та чи воює, почуєте за хвилину. А також, що чекає підозрюваного у гучному вбивстві Андрія Парубія – вирок чи обмін? Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Особливо, звісно, люблю ту землю, на якій я воювала. Мені байдуже все. Тобто раніше я теж любила цю землю. Я любила весну, люблю, коли гарно.
Центральна виборча комісія оголосила Тетяну Чорновол обраною народною депутаткою України. У той же час апарат Верховної Ради підтвердив дострокове припинення депутатських повноважень Андрія Парубія, якого вбили у Львові тридцятого серпня. Відповідну інформацію опубліковано на офіційному сайті Ц В К. Тетяну Чорновол визнано депутаткою від політичної партії «Європейська солідарність», де вона займала двадцять сьому позицію у виборчому списку. Журналістка і громадська активістка Тетяна Чорновол раніше входила до депутатської фракції Народного фронту та працювала в Комітеті Верховної Ради восьмого скликання з питань національної безпеки і оборони.
Коли ти жінка, ти можеш воювати тільки тоді, коли ти затребувана. Треба бути ефективною, треба бути спеціалізованою.
Нагадаю, Тетяна Чорновол – українська журналістка, політична та громадська діячка. Вона народилась у Києві та здобула освіту на факультеті журналістики Київського міжнародного університету. У різні роки працювала у таких виданнях, як «Пік», «Обозріватель», «Лівий берег» і «Українська правда». Широке визнання Чорновол отримала завдяки журналістським розслідуванням корупції за часів президентства Віктора Януковича. Саме вона першою почала викривати подробиці щодо резиденції Межигір'я.
Символ, да, перемоги над Януковичем.
Ага, це.
Так, це мій трофей. Я його навіть зашила, тому що вона на мене велика.
Мгм.
І я її якось так одягала і фотографувалася.
Просто отак, як ти зараз є, так і прийшла.
Так, тільки ще з тросом, його конфіскували.
Вона пробула там близько трьох годин, доки її не затримала охорона. За цей час встигла зробити світлини резиденції президента, опубліковані згодом у мережі. При цьому Чорновол акцентувала, її метою був не журналістський репортаж, а антипрезидентська акція.
Паркани насправді це ніщо. Що жодний паркан не може захистити ворогів України від обуреного народу, від їхніх мирних акцій протесту, якщо людей прийде багато, якщо прийде їх кілька десятків тисяч, коли прийде сотня тисяч, коли прийде, наприклад, півмільйона або мільйон. Якщо це змогла зробити одна людина, то людське море ніщо не зупинить.
Чорновол також брала активну участь у Революції Гідності. Під час Євромайдану вона проникла в авто С Б У на Європейській площі, яке використовувалось для прослуховування опозиції. Техніку тоді знищили мітингувальники.
Може, когось ножик є?
Також організовувала захоплення К М Д А, де згодом розмістився штаб Майдану. Попри попередження Турчинова Яценюка про можливий арешт, вона відмовилась тікати за кордон і посилила участь в автомайдані, ініціювавши, зокрема, виїзд до маєтку Медведчука.
Важко? Ні. А далі як?
Переді мною було озеро з качечками, далі був гостьовий будинок, але я його не встигла зняти, тому що це якраз була це зона ризику, де ми не могли зразу злапати, і я поспішила скритися в лісі.
У лютому того ж року, після розстрілу протестувальників у Маріїнському парку, вона ініціювала захоплення офісу партії регіонів на Липській. Тетяна Чорновол дві тисячі тринадцятого року пережила замах. У ніч на двадцять п'яте грудня неподалік Києва на Бориспільській трасі її жорстко побили невідомі. За попередньою інформацією міліції, вона їхала власним автомобілем, коли її раптово заблокувала інша машина. З неї вийшло кілька чоловіків, які витягли Чорновол за керма, жорстко побили та залишили в придорожньому кюветі.
Багато різних варіацій. Це могла бути моя робота з автомайданом. Цим інцидентом я була на маєтку Захарченка і була на маєтку Пшонки. Далі це могла бути з тим, що я нещодавно відкрила нове Межигір'я Януковича, яке у нього в селі Новій Петрівці, а ще одне, яке в Конча-Заспі, ще шикарніше, ніж старе, яке він е, вже побудував, та немає тільки оздоблення.
У березні чотирнадцятого року її призначили урядовою уповноваженою з антикорупційної політики, а у вересні того ж року радницею міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На позачергових парламентських виборах дві тисячі чотирнадцятого року вона пройшла до Верховної Ради від партії «Народний фронт».
Бути в команді тих політиків, що будуть говорити в очі суспільству. Ми повернемо Крим. І так заявляти не обман. Ми, Україна, цього досягнемо, не сьогодні, так завтра. Але тільки за тої умови, якщо будуть політиці ті, хто буде про це говорити, хто буде мати рішучість брати на себе такі зобов'язання. Так, ми звільнимо Крим.
Це мій окоп. Робоче місце. В найзахищенішому місці окопу. Наша енергоустановка. Це щоб відлякувати комарів. Бачите, дуже таки комфортно. Це я роблю своїми руками. Причому ця позиція в нас два дні. Тобто за два дні, поки я працюю, я її облаштувалася.
З дві тисячі чотирнадцятого року Тетяна Чорновол брала участь в обороні Маріуполя у складі батальйону «Азов». Того ж року вона пережила особисту трагедію. На війні загинув її чоловік.
Він же загинув від втрати крові. Я себе теж дуже картаю. Тому що мені здається, якби була би я там я, я би зорієнтувалася, він би не загинув від втрати крові. От мені так здається.
Чоловіком Тетяни був Микола Березовий, громадсько-політичний діяч і очільник партії «Удар» у Горлівці. Він служив добровольцем у батальйоні спеціального призначення «Азов». Загинув під Іловайськом, коли рятував пораненого товариша та потрапив під снайперський вогонь. Без батька залишилися двоє дітей.
Україна зараз міцно стоїть на ногах. Україна успішно бореться.
Але навіть якби боротьба була безнадійна, все одно треба боротися. Бо коли ти борешся, ти маєш хоча б шанс, бо коли ти борешся, ти не впадаєш у відчай, бо коли ти борешся, тебе не чекають жахи капітуляції, бо тебе вже не буде.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Тетяна Чорновол брала участь у бойових діях у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони. Вона командувала розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» у складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Має військове звання молодшого лейтенанта.
Це моя. Я підбила. Вчора ми закінчили працювати е, без п'яти дев'ятнадцята. Після того по нас почав працювати ворог. Все горить до сих пір.
Чи можливий обмін підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія? На це питання відповідає представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов під час ефіру програми «На лінії вогню» на Громадському радіо.
Насамперед, слід зазначити, що триває слідство, і Служба безпеки України проводить зараз слідство. Перед тим провадження було в Національній поліції. І, звичайно, цей злочин має бути розкритий, а винний має понести покарання.
Помста особисто українській владі. Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Я можу зараз говорити лише свою точку зору, щоб не впливати на слідство, адже, очевидно, інформаційних маніпуляцій буде дуже багато.
Зрозуміло, що ворог ані на секунду не зупиняє, окрім, власне, бойових дій на лінії фронту, це роботу своїх розвідслужб, роботу спецслужб і намагання вербувати і українців на наших територіях, шукаючи різні приводи, різні обставини, різних людей.
І я поки що жодної оцінки не даю, бо те, що оприлюднили, потребує ретельної перевірки і підтвердження з боку слідства. Водночас Андрій Юсов зазначає, йдеться про громадянина України, а отже він нестиме відповідальність згідно з українським законодавством. За його словами, хоча в Україні діють офіційні програми на кшталт «Хочу к своїм», що передбачені для колаборантів і зрадників, цей випадок, ймовірно, розглядатиметься окремо.
Я також був знайомий особисто з Андрієм Парубієм, і це справжній державник і справжній патріот. І якби він міг і мав можливість врятувати життя українців в російському полоні, він би обов'язково це зробив.
Не тільки мій син, це я давно зрозумів, Він був син і сам себе так відчував. Він не жив там для родини, для які... Він нічого не жив. Він жив для України. І для нього його сім'я – то вся Україна.
Але разом з тим ви справедливо оцінюєте ті ризики, ту, ту скриньку Пандори, яка може відкритися.
Тому держава, правоохоронні органи, судочинство ретельно має до цього підходити. І, безумовно, ми повинні всі відчувати себе в безпеці. І ось ця схема, коли ти когось вбиваєш, а потім просишся в Росію, як на мене, це так не працює.
Ви знаєте, я не знав, хто буде після мене, яка політична сила. Але я дуже добре знав себе. Я знав, що для мене це питання важливе, це мало сказати. Мене дехто переконував політичними аргументами, давайте той закон не ставити. Я говорив, це не є закон, по якому я можу приймати рішення. Це рішення мого діда, рішення мого батька, це рішення моєї родини. Перед ними я несу цю відповідальність. І тому цим критикам я знайшов таке гарне формулювання. Я їм говорив, я з вами не раджусь, я вам повідомляю, що закон про мову буде поставлений.